У Золочівському районі відбулася дорожньо-транспортна пригода із потерпілими. Двоє травмованих внаслідок зіткнення «Жигулів» та «Мерседеса» на Львівщині. Поліцейські встановлюють обставини. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посилання на поліцію Львівської області. Дорожньо-транспортна пригода сталася 4 лютого о 18:20 на автодорозі Київ-Чоп в селі Ожидів Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, зіткнулись легковий автомобіль ВАЗ-2104, яким керував 34-річний житель міста Ковель Волинської області, та мікроавтобус «Мерседес Спринтер» під керуванням мешканця Закарпаття віком 30 років. Внаслідок зіткнення водій «Жигулів» та його 69-річний пасажир, також житель Волинської області, отримали тілесні ушкодження та були доставлені до лікарні. За фактом слідчі відділення поліції номер 2 Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Поліцейські встановлюють обставини події.